Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами зв'яжемо шапку. Для цього нам знадобиться зробити всього лиш два заміри. І так, почнемо. Спочатку ми в'яжемо резинку один на один. Це дуже легко. Лицьова виворотня, лицьова виворотня і так далі. Вив'язуємо стільки сантиметрів, скільки нам потрібно, щоб закрити лоба. І далі починаємо основну частину шапки. Основна частина шапки вив'язується дуже легко. Треба запам'ятати, що основні у нас два ряди. Перший ряд за допомогою додаткової спиці або зубочистки. Всі петлі вив'язуються лицьовими. І коли ми доходимо до косички, то робите перехрестя петель. Ліву на додаткову спицю, а за нею наступну пров'язуєте лицьовою, а потім повертаєтеся до цієї відкладеної петлі і пров'язуєте її лицьовою. Таким чином відбувається перехрестя. А далі всі наступні петлі пров'язуємо теж лицьовими петлями до наступної косички. І таким чином вив'язується перший ряд. Знову лицьовими петлями пров'язуємо до косички. Потім знов перекидаємо ліву на праву і пров'язуємо спочатку ліву лицьовою петлею, а потім повертаємося і пров'язуємо вже праву. Тобто перехрещені вони у нас виходять. І, і знову лицьовими петлями пров'язуємо до наступної косички. Так ми підходимо до другого основного ряду. Тобто ми чередуємо просто лицьові петлі і лицьовими ж пров'язуємо ту косичку. Так ми підходимо до другого ряду. Другий основний ряд пров'язується без додаткових приладів. Тобто всі лицьові петлі ми пров'язуємо лицьовими звичайними петлями. Коли ми доходимо до косички, ми пров'язуємо теж лицьовою петлею ту косичку, але ми пров'язуємо з попереднього ряду. Це як в англійській резинці. Тобто, тобто правою спицею ви пров'язуєте дві петлі верхнього і попереднього ряду однією лицьовою петлею.
І таким чином ви чередуєте перший ряд і другий ряд. Потім перший, другий, перший, другий на стільки сантиметрів, наскільки вам це потрібно. І таким чином ваші косички будуть рухатися вліво.
How wonderful, how wonderful would it be? How wonderful, how wonderful would it be? Hey, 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 how wonderful, how.
Маковку пров'язуємо знов резинкою один на один. Збираємо петлі голкою. Робимо В Т О. Для шапки знадобляться нитки і спиці. Дякую за увагу!